Такого не буває, не може бути, це не польською, так не вимовляють, поляки не вміють так говорити. Привіт! З вами викладач польської Svitlana Matash, і сьогодні ми навчимося, ви навчитеся читати польською мовою. Одразу до справи. Алфавіт польською називається алфабет. Почнемо з голосних, бо без голосних складно читати. Основні голосні – це літери А, О, У. У може передаватися на письмі, на письмі як У, як англійське Ю, або як О кресковане, И, І, Н, Он. Це були два носові Е носове, О носове, Н, Он. Спробуйте повторити за мною. А. Auto. Е. Elf. І. Indyk. О. Овца. У. Ухо. І ще одне У. Ogórek. Всередині слова. На цю літеру ніколи не починаються слова. Починаються, але їх дуже мало таких слів, здається, всього десять у польській мові. Е носове і О носове повітря вимовляється в ніс, ніби у вас закладений ніс. Або як англійське doing в ніс, або як французькою chanson, croissant, мабуть, це так вимовляється, але носовий е, звук – це коли ви видуваєте повітря через ніс. Перше носове – це О носове, воно вимовляється он. Це запис виглядає, ніби це літера А, але це не А, це О. Я вам точно кажу, це О носове, і воно звучить як О носове, як он. Наприклад, слово sąd. Е носовий у нас вимовляється Е плюс носовий звук Н. Наприклад, слово tęgi. Tęgi. Добре. Всі ці голосні можуть бути м'якими. Якщо перед ними з'являється І, то вони відповідають нашим я, є, ю і так далі. Тобто звук і е – це є. Повторюйте біл. Звук і а – це звук я. Наприклад, слово м'ясто. Звук і о – це ео, як в слові льон. Наприклад, вьосна. Звук і у – це звук ю, і він може записуватися так само через у широке, як англійське ю, або через о кресковане. То і у або і о кресковане – це звук ю. Наприклад, miód, biuro.
Складні у вимові будуть буквосполучення і о носове та і е носове, які у нас вимовляються трохи по-різному, в залежності від того, яка наступна літера. Але давайте спробуємо. І е носове – це щось типу єн, наприклад, слово мєнта, а також і о носове, наприклад, еон, слово п'онти. Супер! З голосними це все, все, що ви мали знати. Переходимо далі до приголосних. Приголосні звучать так. Б, наприклад, бурак. Ц. Літера Ц без кресок, без крапок, без І, це просто звук Ц. Наприклад, цуд. Літера... Яка наступна літера? Ага. Ф. Ф. Флага. Г. Głowa. Гол. Наступна Х. Хак. Й. Język. Далі буде літера Л. Специфіка вимовляння цієї літери в тому, що ви маєте кінчик язика ставити в правильну позицію. Давайте подивимося. Українською, коли ви вимовляєте літеру Л, кінчик язика торкається верхніх зубів. Ось це зуби, це язик. Л. Л, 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 Л. Верхні зуби або ясна. Так? Тепер для того, щоб правильно вимовити літеру Л, вам треба поставити кінчик язика до піднебіння. Зуби, намацуємо кінчиком язика, зуби, ясна, піднебіння. Л. І відриваємо, не затримуємо там язик. Л. Спробуємо слово las. Або слово гол. Або слово біл. Або лісек. Добре. Наступний звук – це Л твердий називається. Ми будемо називати його Л перекреслене, бо так простіше. Л твердий е, читається як англійське W. В. Ви не змикаєте губи, це не літера В, це англійське В. В деяких регіонах Польщі цей звук звучить по-різному. Він іноді більше звучить як Л, іноді менше як Л, іноді більше як В. Звучить він, наприклад, в слові ось так. Głowa. В-О. Głowa.
Або łyżka. Łyżka. Це складний звук, ви до нього звикнете. Наступні приголосні простіші. М. Мама. Н. Нога. Не забувайте повторювати за мною. Н з крескою. Н. Słoń. Дуже просто. Якщо над Н креска, це буде просто звук Н. Słoń. Наступний П. Pióro. Р. Риба. С. Серце. Те, що англійською називається W, польською називається W. І вимовляється просто як наше українське В. Він, вона, так? В. Вода. І з. Зебра. Тепер поговоримо про слова, в яких є різні діакритичні знаки. Польською може бути крапка не лише над літерою І, а також над літерою Z. Літера Z вимовляється з, якщо над нею немає ніяких значків. Якщо над нею з'являється крапка, то вона стає твердим шиплячим Ж. Спробуємо сказати слово жона. Добре. Також може бути поєднання літерок Дж, Д, Ж. Це вважається одним звуком Дж. Спробуємо сказати джем. Прекрасно. Далі йдемо до крески. Креска пом'якшує приголосний і робить з нього шиплячий, окрім літери Н. З літери Н не можна зробити шиплячу, бо вона, ну, нічого з неї не вийде, вона не шипляча. Значить, у нас були літери Ц, С, З, Дз. Якщо над ними поставити креску, то вони стануть м'які, це дуже важливо, шиплячі. Ч, Щ, Ж, Дж. Ч – меч. Щ – świnia. Ж – веж. Дж – dźwig. Всі звуки з крескою м'які шиплячі і вимовляються вони м'яко. Уявляємо, що там є м'який знак. Щоб це виходило, ви маєте кінчики губ розводити в сторони, ніби маленька посмішка. Ч, Щ, Ж, Дж.
Супер. Тепер поговоримо про тверді шиплячі. Тверді шиплячі передаються польською диграфами. Диграфи – це дві літери, які читаються як одна. Є таке і в англійській мові, і не лише в англійській мові, наприклад, C H англійською читається як Ч, так? Польською е, будуть свої двознаки, просто їх набагато більше. Перший твердий двознак – це Ч. Він називається C Z, бо складається з C і Z. Ч. Наприклад, час. Наступний S Z читається Ш. Наприклад, шалік. Далі, які далі літери? А, далі R Z, в якому не читається ні R, ні Z. Це звук Ж. Наприклад, Жека. Також двознаком вважається звук дз, дж і дж. Всі вони записуються як D Z і змінюються лише знаки над цим Z. Над Z може з'явитися крапка, тоді це буде Ж, а з літерою Д це буде Дж. Наприклад, джем. Якщо над Z у вас креска, то тоді це м'який Ж. І перед ним поставити Д, то буде дж. Дзвіг. А також Д З без жодних крапок, кресок читайте, як бачите, Д, З, Дз. Наприклад, дзвон. Дз при цьому не шиплячий. Ще один двознак, який не шиплячий, це літера Ц Х. Ц Х читається як Х. Наприклад, хлеб. А тепер те саме спробуйте, але правильно вимовити Л. Хлеб. Тепер добре. Давайте підсумуємо з приводу складних літер. У нас є не шиплячі, вони називаються свистячі, але на що вони вам? Ц, С, З, Дз. Коли над ними немає ні крески, ні крапки, ні далі нічого, літери Z, наприклад, немає, або немає літери І. Це просто Ц, С, З, Дз. Якщо над ним з'являється креска, то це буде м'який шиплячий. Ч, Щ, Ж, Дж. Якщо ж воно передається двознаком або крапочка є над літерою Z, то це буде твердий шиплячий. Ч, Ш, Ж, Дж. Прекрасно. Найскладніше, що треба розуміти з читання польською, це поєднання цих літер Ц, С, З, Дз з літерою І.
На жаль, на жаль, через правила правопису ем, нам складно читати ці літери, бо це просто не має ніякого сенсу. Мало б логічно читатися так, я вам покажу як, але насправді читається інакше. Давайте поговоримо про це детальніше. Отже, якщо літера Ц має креску, то це Ч, правда? А якщо після неї написати І після літери Ц, то за логікою мало б читатися Ці, але ні. Тому що через правило орфографії хтось сів, вирішив, домовився, що будемо робити так, а не інакше. То поєднання цих літер Ц, С, З, Дз з літерою І призводить до того, що вони вимовляються як шиплячі, як ніби над ними є креска, хоч крески там ви не бачите. То ваше завдання уявити собі, уявляємо собі, що літера І замінює креску. Літера І виконує функцію крески. Вони домовилися, що І, коли не буде крески, буде робити з попередніх літер шиплячі. І, відповідно, цей Це І буде вимовлятися чі, ніби там є креска. І інші поєднання, наприклад, там може бути не просто І, а І А. Це буде читатися ча. Наприклад, часто. Або це і е, чемний. Або це і о, чотка. Або це і у, чухи. Чуєте? Вони вимовляються як шиплячі. Ч, чі, ча, че, чо, чу. Не, не як ці, ця, ці, цю. Такого не буває, не може бути. Це не польською, так не вимовляють, поляки не вміють так говорити. Окей. Те саме буде відбуватися з літерами С, З і Дз, бо чим ми вже розібрали. Якщо після С у вас стоїть І, то що відбувається? Ви ж вже зрозуміли, так? І типу замінює креску. Так? І виходить, що ви маєте читати С І як ші, а не як сі, як вам би здавалося. Тому що І відіграє роль крески. Ші. І має бути шипляче, правда ж? Наприклад, шіви, І далі, навіть якщо там не просто І, А, і А, і Е, які читаються, як ми розбирали з вами на самому початку, Я, Є, Ю, так? Все одно цей звук буде теж шиплячим. Наприклад, siano, siedem, siódmy, siostra. Ви бачите, я не вимовляю тут звук С, я вимовляю звук Щ. Ш і м'який знак. Щ. Йдемо далі. Звук Ж. Оці два будуть найскладніші для нас, тому що у нас такого, вони не так часто вживаються, і для нас це дуже незвично. Тож, креска замінює, креску замінює літера І, значить, за І це буде жі, zima. І поїхали далі слова приклади. Ziarno, ziarno, ziemia, слово ziółko, zioło, не зьово, не з, а ж. Останній звук, який для нас найскладніший, це буде звук дж. В поєднанні з літерою І, навіть якщо там немає крески, Д, з, І. Це буде звук Дж, Дж. Або, повторюйте за мною, обов'язково повторюйте, будь ласка, тому що це найскладніше. Джі, дзя, дже, дзьо, дзю. Зараз я скажу, як неправильно, але ви за мною не повторюйте, можна навіть закрити вуха. Дзі, дзя, дзе, дзю. Не буде ніколи такого поєднання звуків. Так? Це буде шиплячий м'який. Поїхали за прикладами. Які приклади я маю? Ага. Dziki. Е, що ще? Dziki, dzień, dziura, dziób, jadzo. І з носовим слово, яке ви вже знаєте, dziękuję. Dziękuję через ж, дж, а не через дз, бо такого ніколи не буває. Дзенькує – це неправильно, не повторюйте. Правильно буде dziękuję. Ще один додатковий нюанс з приводу літери ер зет. ер зет читається завжди як ж. Але якщо воно стоїть після літер К, П, Т, Ф, Х, то воно читається як Ш. Поєднання звуків кш, пш, тш, фш, хш записується через літеру ер зет, хоча звучить Ш. Давайте спробуємо сказати кшиж пишеться через ер зет кш. Пшез пишеться через ер зет пш. Тши знову ер зет.
На kufrze теж Р З. Chrzest. Хш це Х Р З. Підсумуємо, у нас є по дві літери. У нас є дві літери У, які вимовляються абсолютно однаково. У широке, О кресковане. У нас є дві літери Ж, тверді, шиплячі Ж. Вони теж вимовляються однаково. Це Р З і З з крапкою. Ж. І у нас є дві літери Х. Вимовляються однаково. Пишуться по-різному. Це Х і Х. Це Х і Х. Просто само Х, але обидва вимовляються однаково. Все. Ви навчилися читати польською. Якщо у вас залишились якісь запитання, як правильно вимовляти якесь слово або що означає це слово, напишіть, будь ласка, у коментарях, я вам відповім. Па-па! Складні у вимові будуть словосполучення. Тепер проговоримо... Тепер прогов... Та... Ах! Латинської, алф... з латинського алфабет... алфавіту.